Я постраждав. Підійдіть, будь ласка, ближче.
Бачимо, Порошенко повернувся на Інститутську.
Шановні, увага! Ми з вами треба, ми, не... ми з вами поспілкувалися. Що ви кажете? Що, я повернувся. Ну що ви робите? Ви вернулись, Петро Олексійович. Шановні друзі, я поспілкувався з вами. Нічого немає псувати нам свято і пам'ять про орден героїв, про Героїв Небесної Сотні. Нічого. Конче потрібно зараз нам бути єдиними. У нас ворог у воріт. І я прийняв рішення. Я сьогодні підпишу указ про нагородження Героями України, Героїв Небесної Сотні.
Слава Україні!
Лише, лише, лише це для того, щоб ми всьому світові продемонстрували, що ми єдині. Та ми з вами, Петро Олексійович. Що нічого нас не розколює. Бо от якщо стане одна така людина і нас просто продемонструє всьому світові, що Україна розколота, це буде не для нас.
Це батько загиблого.
Петро Олексійович, то батько, який загинула дитина, так само, як моя дитина.
І саме... І я шаную всіх, я шаную всіх, але, але, це правильне рішення чи ні? Дякую. Ми єдині. Україна понад усе! Я дякую вам. І спасибі, що ми разом. Я хотів би, я, я хотів би, я,
Слава, слава, слава! Петро Олексійович, одне питання до вас.
я, увага!
Питання!
Питання, можна питання?
Питання!
Хотів би, що я когось образив. Якщо ми не знайшли там порозуміння, но сьогодні ми разом. І це найголовніше. І завжди треба разом. І завжди.